Всім великий привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Подивимося, що сьогодні нового цікавого в Аврорі. Бачу, з'являються на поличках новинки. Ось такі подушки з'явились. Подушка класична 40 на 40. І цікаво, скільки вона коштує, тому що вона надзвичайно добре набита. Ціна її 84 гривні. Є ось таке поєднання кольорів. Дивіться, можна так чи так. І є в двох кольорах. Тут навіть такі, як йде, знаєте, як замінник шкіри. Ось ця подушка. Тут також, бачите, такий матеріал, як замінник шкіри. Ще якісь цікаві новинки бачу. Я хочу сказати, дуже цікаві подушки. Я таких не бачив, щоб йшли комбіновані зі шкірою. Сучасний дім, класична декоративна, також 40 на 40 розмір. Так. І ось такі ще з'явились, дивіться, які гарні. Також поєднання цікаве. Угу. Тут з'явились подушки для крісла на кухню. 88 гривень із зав'язками. Також однотонні, сірі, досить міцні такі. І ось тут я ще побачив такий орнамент. Так, цей я показував щойно. І ось такий ще. Цікавий. Що я хочу сказати? Бірюза. А, тю. А я не допетрив. Дивіться, ви можете обирати або з цієї сторони, або з цієї сторони. Тут же такі величезні лопати для снігу, щоб тільки сніг був. Так, ціна таких лопат, скільки вона? Не бачу. Спінінг 199 гривень. Спінінг телескопічний 77 гривень, а лопату треба пробивати. Тут щось з'явилось, дивіться, який цікавий для дівчат вдома ходити. Зараз я покажу, навіть не полінюсь. Ось така кофтина флізова і шорти. А вже не могли штанішки зробити. <laughs> 299 гривень. Кольори, всі одинакові кольори. До речі, здається, є і зі штанами. Це що висить? А це висять якраз і штанята. Чи вони окремо йдуть? Бачите, оце і штанята висять. Цікаво, цікаво. Не бачу ціни. Так. Це не то.
Ну, можна і штанята купити. Хто ще не придбав теплі шапочки для малечі? Я думаю, що вже всі придбали. Так, що таке новеньке? 77 гривень. А, це знаєте для чого? Це у нас тримач для паперового рушника. Ось такі нові штучки привезли. Ну, цікаво, добре. Хто ще не має тримача для рушника, можна придбати зараз 77 гривень. Так, ну цю новинку я вже показував в попередньому відео. Досить така цікава штучка. Дивіться, яка цікава. 179 гривень. Є ось в такому прозоро-білому і в темно-сірому кольорі. Це лоток для зберігання яєць. До речі, зручна пляшка, але маленька. Вона ще ситочком іде. Плотно закривається дуже. Має також ось таку штучку, щоб часом не відкрилась пляшка. Захисний замочок такий, щоб в рюкзаку не відкрилась, не натиснулась. І ручку. Дуже хороша штучка. Так, багато таких сніжних, новорічних продасться. Стаканів з кришкою. Динозаври. 149 гривень. Шкільний ланчбокс дитині на канапешку. Скільки коштує? На бутербродики 49 гривень ланчбокс. І також вилка з ложкою входить до комплекту. Для малечі на кашку. Ну і ось ці миски я також показував у попередньому відео. Це новинка, тільки там був такий колір яскравий. Тут трішки такі стримані кольори. До речі, можна на олів'є. Дуже гарна форма на столі буде. Вона виглядати, дивитись та мати вигляд. 34 гривні. Це також новинка, пляшка для соуса, для кетчупа. Це, мабуть, в столову на цілий літр. Ціна її зараз на зі знижкою стоїть. Тут я бачу нові контейнери на пів літри з кришкою. До речі, хороший пластик. От видно, де добрий пластик. Закривається з усіх з чотирьох сторін з кришкою 44 гривні. Так, ось це також бачу новинка. В попередніх я не бачив. Так, тут цілий набір йде три наборі з кришкою закручується на 940, 560 та 300 мл. Ось такий набір. 99 гривень, якщо вірити ціннику. І в акції такі звичайні контейнери квадратні. По 17 гривень зараз на літр 300.
Для пухнастиків гурме 24 гривні, пан-кот по 10 гривень, те, що в акції, да? Пуріна Ван 54, та як було. І для собачок 24 гривні ось така штучка. Так, ну більше нічого в акції не бачу. Він дійсно величезний, він такий тяжкий, дивіться, два рулони по 500 метрів. Папір, рушники паперові. Взагалі крута новинка, 189 гривень, звісно. Ну, ми за це і заплатимо. Якщо б дійсно щось було б акційне, то можна було б придбати. Навіть ручка є для переноски. Скільки ж він важить? Від Рута, бачите, така новинка від Рута. Новорічні шкарпетки. Ой, салфетки. <laughs> По 21 гривні ось такі. Тут 18 штук, 3 шарові і є по 12 гривень. 12 штук в упаковці, вони йдуть двошарові. І такі теж по 12 гривень. Дивіться, яка цікава туалетна бумага, папір 21 гривня, без гільзи. Серветки вологі дитячі 110 штук в упаковці, 27 гривень. Так, тут у нас чорні шкарпетки, господи, салфетки. <laughs> По 49 гривень. Так, ну і в акції бачу папір 100 економ стандарт по 8 гривень і... А де Обухів? Обухова знову нема. Десь був, був та й загув.
Хочеш придбати? Ти маєш шанс придбати пакунок Диво Друзі за півціни за кожні 80 гривень.
Поличка, яка дуже легко складається, без інструментів. Можна не тільки на взуття. Можна не тільки для взуття. Хтось писав в коментарях, що можна навіть і вазони. Ціна такої полички, ну, 169.
Нам ще інші реклами треба озвучити.
Дивіться, які величезні кухлі для пива з'явились в Аврорі по 59 гривень зараз зі знижкою.
Громадською організацією «Земляч» проект, що покликаний зігріти захисниць на фронті. Наразі 5% всіх новорічних товарів Аврора передає на пошиття зимової
Два келиха за 99 гривень. А дивіться, який красивий отут набір. 129 гривень, також йдуть по дві штуки. Тут дійсно десерти можна. Я хотів сказати, що на десерти і навіть на упаковці намальовані десерти. Галяретку, желе можна залити, морозиво. Ой, полити топінгами, і вам буде смакота.
Так, невеличка турка для кави з ручкою 99 гривень. Так, це у нас іде друшлак, да? Друшляк. Друшляк пластиковий, да, 59 гривень, також на 10 гривень зараз дешевше. А, до речі, такий друшляк мені завжди подобався. Можна ось так поставити. І ось так можна поставити, і злити, і потім ось так. Тобто хороша штука. З ручками йде. І пластик, я бачу, такий твердий, хороший, якісний. 77 гривень. Так, каструля з кришкою Браво. Без ектора на балкон. Так, з кришкою, да, з кришкою скляною на 2,3 літри. 2300, 299 гривень.
330 грамів. Тільки поспіши, кількість пакунків.
Так, сковорідка 26 сантиметрів, газова плита, антипригарна, тільки на газову плиту. 169 гривень. Дуже гарно придумали, бачите, зразу заварник і підставка, тому що є такі продаються без таких підставочок, без цих. І новорічний дизайн, сніжинка. Ціна 39 гривень. Забудьте придбати морозивницю для морозива за 29 гривень. До речі, я взяв, буду робити навіть йогурти заморожувати. З'явились нові форми для пирогів, для кексів. Кольори в асортименті. Навіть ось така є сніжинка, силіконова форма. Так, вона також в акції. Ні, не в акції. Так, бачу, знову привезли чашки по 59 зимові. Так, що я хочу сказати? Ну, хочеться чогось такого яскравого, гарного. Хоча 59 також. І от дивіться, можна навіть, бачите, зробити собі сервіс. <laughs> 77 гривень, ось такі формочки. Так, тут у нас, бачу, зірки знов з'явились. Можна на печиво, на цукерки по 39, ні, по 19, вибачаюсь, у формі зірки по 19, це піднос 39. І кольори в асортименті. І ось такі таці. Таці теж цікаві.
Так, дивимось. Ціна 149 гривень. Ось така на випікання. 26 сантиметрів. До речі, оці пляшки для оцету та для олії дуже естетично і красиво би дивились, мали вигляд на вашій кухні. Чудова ідея, дивіться, розмалювати треба свинку Пепу. А ось така чашка 169 гривень. В наборі вже йде фарби та пензлик. Для малечі, думаю, буде взагалі круто і цікаво. А цю ми з вами вже бачили, цього сніговика з такою підставкою. Так, тут також на подарунок можна подарувати. Чашка 88 гривень, вже разом йде з ложками. Так, не обіймайтесь, не прочитаю там, не обіймайтеся. Так, не бійтеся, мріяти ніхто ж не бачить. <laughs> Отак. 69 гривень. Так що мрійте. А креманки Люмінарк в Аврорі зараз 44 гривні. Так, до речі, це також новинка. 88 гривень, і вони навіть мені подобаються, я вам скажу, надзвичайно круто. Гарна штучка, чесно вам скажу. Також цієї серії ось така підставна, або навіть на макарони, на ляпасту. Вона 119 гривень зараз, також без знижки. Так, я не можу витягнути цей салатник, одна рука 99 гривень. Одною рукою камеру тримаю. Блюдо скляне, прямокутне, ой, величезне, 99 гривень. Тут якісь новинки, чоколадки. Чоколадки-бомбонки 39 гривень, 200 грам. Чай Мономах 45 пакетів, 37 гривень. Кенія. 16,90 Рошен молочний шоколад. Акція на всій території України, доки акційний товар є в наявності в місцях продажу. А в Аврорі по 16, на 90 копійок дешевше. Ну що я скажу, цікава акція від Рошен. В період зими вживайте вітаміни.
Колись я любив ці чупа-чупси, навіть є фрутела по 20 гривень. Так, якісь цікаві набори для хлопців. 18 гривень, цукерки драже.
Подарунок сюрприз Диво друзі.
Рошету вафельки по 6 гривень.
Зацінять. Адже всередині
Бачу, зараз знову завезли багато зелепузини в Аврору. Ось такі гарні вазони. Тут на вибір можна будь-які повибирати. 84 рослинка і 139. І якась по 129. Ну, да. Три види, три ціни. Так, ось такі мацюпоньки я вже купував, поставив, у мене на кухні стоїть, тільки в горщику в круглому 55 гривень. О, ось такі. Знову з'явились ось такі декоративні скриньки дерев'яні, 44 гривні, кольори в асортименті. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро зустрінемось в наступному відео.